шістсот, вісімсот, тисяча, тисяча двісті. О Боже, друже, що це все значить?
Окей, давай тобі дещо роз'ясню. Сідай. Ну, по-перше, після кожного з цих чисел іде маркування G P D. Ти знаєш, що це означає?
Ні.
Це мембрана, і її продуктивність позначається в G P D – gallons per day, тобто скільки галонів води вона може очистити за добу.
В сенсі тисяча G P D. Це що, значить, що тисяча галонів води на добу?
Так, чим більше показник G P D, тим потужніша мембрана, і тим більше води вона може пропустити.
Неймовірно. Тисяча галонів на добу. Це що виходить, що якщо галон води помножити на три сімдесят вісім, це виходить чотири тисячі літрів води на добу?
Ну так, я ж про це й кажу. Ну тепер, коли ти розібрався в цифрах і маркуваннях, ти можеш обрати фільтр під свої потреби із всієї лінійки Vio.
Дуже тобі дякую.
Будь ласка.